Привет, друзі.
Привіт. Зараз ми трішки двинемо. Всім привіт, друзяки. Всім привіт, всім, всім вітаннячко, всім нашим підписникам, всім, хто буде з нами на ефірі. Зараз ми налаштовуємо телефон для того, щоб було всіх видно. Так, Нікусю видно. Альонка. Ну. Тоже ж видно?
Темно как-то.
Это какой-то Хэллоуин уже.
Да,
Хеллоуін. Зараз налаштовуємо. Я навіть не бачу, хто прийшов.
То возьми
Парадоксикал точно. Зараз візьму окуляри. Окуляри.
Свой телефон возьми.
А, я зараз запущу ефір на своєму телефоні. Щоб читати коментарі. Так. Парадоксикал точно. Зараз візьму окуляри. Веронічка.
Що?
Ладно, головне, щоб було видно мене, мене і Альонку.
Так а що я?
Ні, а, ти включила ж не цю.
Пап, сядь посередині. Типа, нас буде видно.
Тебе видно або маму?
Маму хай буде видно.
Хай буде видно маму. Да. Мене і маму.
Мене теж.
О. Круто? Видно?
Угу.
Я зараз включу свій телефон, щоб мені було видно коментарі, щоб я читав ваші коментарі.
Добре, пускай стоит, Кирюшка.
Ну,
Ты там ручкой махаешь?
О, круто! Круто.
Мы как-то так все затулили бутылками.
Отлично. Слухай, отлично видно. Отлично видно.
Может, убрать бутылки?
Так, Костя. Богдан Тернопільський, Костя.
Мам.
Парадокс, з наступаючим прийдешнім. Друзі, я трішки буду відволікатися від їжі і читати коментарі.
В общем, розказую. Дивіться, ми пишемо на... Сейчас музыку, блядь, атмосферу.
Зажигать их надо будет.
Дякую. Кирюха, давай,
Там что-то упало.
Але как я хочу верить в так.
Забирай сюди.
Дивіться, дивіться.
Давай. Ніка розказує, що нам треба робити. А ручка є?
Да.
На листочках треба буде написати побажання на слідуючий рік, щоб вони збулися. Так, щоб ніхто не бачив, понятне діло, і не розказувати. Де зажигалка?
Голосніше кажи, щоб було видно. Чуть.
Спичками ми положимо, я зараз візьму тарілку, перевернете, ми не будемо їх пити, ми просто їх підіжгемо, щоб вони згоріли, поняли? Типу?
Давай.
Ага.
Зараз Нікуся принесе, Нікуська приготувала таку класну ідею. Ми запишемо бажання.
Та ну да, красивые конкурси интересные.
Красиві.
Главное, чтобы их не пить. <laughs>
Ні, ну у нас немає висівної бумаги.
Все, я сам
Дивіться, спочатку я напишу, але не дивимося.
Так, ми не дивимося, поки Вероніка пише. Давай ми спочатку, поки Вероніка пише, ми налємо.
Наливай.
Що тобі, зайка, налить?
Я вино
А я хочу
Вино.
допиваю.
А Альонка добиває вино.
сок. Я хочу сок.
Налий сок.
Давай.
Мені ще поки нічого ніхто не розпечатав.
Бокальчик.
Я розпечатаю собі сам.
Вот это надо, чтобы кто-то отгрыз. А, я могу таким ножиком <laughs> фигачить.
Давай я тобі дам ножа.
А, давай.
Щас дам ножа.
Бо я не смогу.
Так, Костя, Женя, ставте вподобайки. Друзі, поки ми загадуємо бажання, я не звертаю увагу. Щас, почекайте.
Киря, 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 аккуратно.
Біля мене є телефон, я буду читати коментарі.
Ага.
Женя, привіт, друже, привіт, друже.
Да, вот так вот. Достаточно.
Бери, друже.
Тихо, тихо, тихо.
Кирюха, кричи всім привіт, друзі.
Киря, тихо.
Женя,
Ой.
Ого, мама риба.
Костя, Парадокс. Ілмадос з
Хватить.
Да.
наступаючим. Богдан, дякую, друзі, друзі, всіх з наступаючим, друзі, всіх з наступаючим Новим роком.
Все. Всех с наступающим.
У мене два сока.
Так, зараз Нікуся пише. Зараз Нікуся напише побажання, потім ми напишемо.
Аккуратно. На, положи. Отнеси.
А я буду рецепт кушать.
Я отнесу. Ай.
Можна час. Привіт, друже. Привіт. Так, ми обіцяли почати ефір об 11 годині, ми трошки запізнилися.
Ты.
Так, Нікуся написала, положила. Де моє? Я записую зараз бажання.
Угу.
А я не можу.
Не, не може.
Я записую бажання, потім ложу на тарілочку.
Я не буду дивитися.
Мама, мам, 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 пи.
Киря, аккуратнее, хорошо?
А можна мамі показати?
Пи.
Не можна?
Пап, закрий рукою бумажку.
А вкусний?
Да я не дивлюся, Вероніка Михайловна.
А я дивилась маленький.
Вкусно. Ой, Кирилл, морока ты.
То моя, то моя, то моя.
Угу. Киря, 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 аккуратно.
Все, я написав.
Киря, упадет же ж.
Я написав бажання. Альоночка Зайка, тепер ти пиши.
Давайте, не підглядайте.
Ми не
А то я
Да, я
підглядаємо.
так и не...
буду.
Киря!
Я поки почитаю коментарі.
Киря может подглядать.
Киря!
Самір, привіт з Узбекистана, з Ташкента, з Новим роком. Дякую, дякую. Оперкот! Друже, привіт, Оперкот! Оперкот, доброго вечора з прийдешнім Новим роком вас, вашу родину. Дякую. Оперкот, вітання. Друзі, я сьогодні казав на стрімі ввечері, що я розумію, що кожна ваша родина святкує Новий рік, і ми будемо слухати привітання президента України. Разом послухаємо його, а потім я покажу, які в нас тут феєрверки, для того, щоб ви трішки відчули свято. Тому що я розумію, що в Україні заборонені феєрверки. Хочеться, щоб ви трішки відчули свято, побачили цього феєрверку. Дуже дякую, що Оперкот зайшов, дуже приємно. Так, Діс Трактор, з Новим роком. Привіт всім. Оперкот, привіт. Меч Тана, привіт.
Киря, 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 Киря.
Дмитрій, з Новим роком. Дмитрій, з Новим годом. З Новим годом Іглі. З Новим роком. Друзі, всіх з Новим роком. Серега, Серега, вітаю всіх, друзі наші.
Это был
Серега, привіт з Новим роком. Привіт, Серега, привіт. Тебе, твою родину, Валю, з Новим роком. Це наші ютубні товариші, друзі. Закріпляю повідомлення, кому цікаво, підписуйтеся на канал Сімейний блог, будь ласка, з задоволенням, дуже гарна родина. Счастья, здоровья, любви, успехов в дальнейшем так же, как есть. Все будет хорошо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую, друзі, всім дякую.
Папа, ты не помогу.
Ми будемо в ефірі <clears throat> десь приблизно до 12:30 ночі.
Так, тепер пишемо бумажку від нас всіх в сім'ї, що ми хочемо.
А я!
Тобто з сім'єю.
Так давай, Кирилл, говори. Дай ему написать, Вероника.
Дай написати.
Дай ему написать, бумажечку оторвешь.
Дай. Що-нибудь хай напише.
Пускай пишет.
Біжи, Дірміше.
Он же ж тоже хотел.
Напиши.
Пиши.
Кірюшка, зараз, друзі, ми записуємо побажання, зараз Кирюха пише.
Отрывай еще бумажку. Пиши, пиши. Мы не смотрим.
О!
Да, пиши.
У мене нема бумаги.
Вот это там полно бумаги, Вероника.
Ще одну бери.
Тепер Кирюха пише.
Не дивіться мене.
Не дивіться. Сюди ложи, Кирил. Сюди.
Ты ж не потеряй ручку. И
Давай.
Ні, це не добре.
Давай, все. Згортай. Згортай.
Все, давай ручку. Веронике писать.
Щоб ніхто не бачив.
Кирюша, Кирюша, Кирюша.
Кирюша, в тебе зажигалка.
Вот.
Та перший я. Та перший я. Та перший я. Та
Тепер що ми пишемо?
Від родини.
Так.
Тепер ми загадуємо бажання від родини. Тепер можна дивитися?
Да.
Кирилл.
Добре, можна дивитися.
Я хочу, що ми всі хочемо.
Ми так налаштували камеру, щоб видно було головне мене, Альонку і хоча б одного з нашої жучки родини. Давайте.
Що ми пишемо?
Так ти пишеш, що ти.
Ща, здоровья, любви. Любви.
По чотири? По чотири.
Киря, веди себя хорошо, чтобы не было как вчера.
Женя, ніякої собачки і кошки.
Ага, да.
Фантастик. Привіт, привіт, Серега, ще раз. Ні, ми будемо вести ефір десь приблизно до 12:30 ночі.
Кирилл, Тихенько.
Що до пів першого, папулечка?
Постріляємо, покажемо, як стріляють.
Пиють ночі.
А?
Тобі вообще ночью.
Кажу, постріляють ці фейерверки, покажемо і закінчуємо ефір. Ну, там 12:10, 12:20 і все.
А я бачу два рази.
А мені?
Я бачу два рази хотіла сама. Аж
Їх треба буде спалити в 00.
Добре.
Кирилл, сядь, сядь. Что-то мне кажется, что ты как ляпнешься. Да. Ты как врач пишешь.
Альонка каже, що я пишу як врач. Я спеціально так пишу, щоб ви не бачили, що я пишу. Пиши тепер ти.
Ой, боже.
Зате я знаю, що я загадав.
Викиди за мене діка! Оу, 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 оу.
У нас сердючка.
Все будет хорошо, все будет хорошо.
Покажи, який ти намалював малюнок.
Буде завтра тоже.
Це Кирил намалював.
Да, я вот это я жил у садике. А я буду тоже завтра свою саму эту. Пап, да, папа?
Да.
Я буду завтра.
На, пиши.
Пиши.
Буду.
Зараз Кирил напише, і я з вашого дозволу
Киря, Киря, осторожно, на стульчике не пиши. Кирилл, на столе пиши.
скажу побажання.
Кирилл, на столе Кирюш, на столе пиши.
Зараз Кирюшка напише зроби тихіше, я побажання зроблю. Богдан Тернопільський, Богдан, привіт. Я не буду читати, друзі, я не буду читати, просто буду бачити, хто заходить, буду вітатися.
Вот іди
Написав, давай Вероніки.
Кирилл, Кирилл, Кирилл.
Вероніки давай. Кирил, давай Вероніки, сідай, я скажу привітання.
Щас всех.
Будемо Зеленського дивитися?
Да, звісно, будемо обов'язково.
А на чиєму телефоні?
На твоєму. Ти поставив на зарядку.
На твоєму і на
На зарядку поставив? Свой телефон.
Так, друзі,
Твой сел, твой сел.
ми написали, кожен написав побажання, які хоче.
Давай, давай, Кирилл, давай.
Кирил, сідай, папа привітає підписників.
Кирил, опять
Сідай, Кирил.
Плохо себя ведешь, как вчера.
Кирюш, сідай, сідай.
Давай, положи.
Друзі, зараз ми написали. Все, сів? Давай, Кирюш.
Він вже сів, і Кирил туди не, там животик проткнешь ручку.
Все, сідайте, Кирил, тихенько сідай. Кирюш, сідай. Сідай. Нікуська, сядь біля таку, біля між мною і мамою, щоб тебе було видно. Друзі, ми зараз тільки що написали привітання. <clears throat> Кожен написав, що він хоче. Потім разом з сім'єю написали, що ми хочемо. Я хочу трішки побажати вам. Кирюш, сядь.
Я не хочу.
Не хоче, ну Кирюха не хоче.
Ну, і надо.
Зараз я скажу тост, потім по нашій старій сімейній традиції ми розпечатаємо подарунки до Нового року.
Кирил, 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 плохо Та ну ні.
Ні, ні, ми
На Новый рок.
На Новый рік?
Нет, Костя, нет. Это наша семейная.
Новый рок.
Нет, ну Костя.
Буде скоро папі даром
Бо ми на Різдво до Різдва.
Ні.
Хорошо.
Там дарок папи.
Ні, це таке більш
Это то, что зайчик.
Ну да, на Різдво ми взяли подарунки до Різдва.
Не надо.
На Новий рік ми розпечатаємо подарунки. Дівчатка сказали, ми не розпечатаємо подарунки до після Нового року. Сідай, Кирил.
Сюди.
Я буду нет видно маму. Я буду мамі видно.
Я можу спокійно.
Я мамі.
Мясо не возьму.
Зараз.
Пап, надо вы покушать. Давайте ми будемо
Та, абсолютно. Ми можемо. Ні, я ж обіцяв буде. Ми можемо просто виключити звук і сидіти. Ми можемо просто виключити звук і сидіти.
Видишь, ты у нас не спросила за подарки, и неприятно. Вот как-то так.
Там сзади папа Дара.
Покажи, ніхто не почув. Я думав, розпечатати.
Сильно просто не
Я думав, як до Різдва. Ніхто не почув. Я думав, як до Різдва. Новий рік розпечатати.
Сонечко. Настолько открывать, вот настолько, блин, ну, зая, это вообще
Хорошо, мы поделились, подарки мы сами откроем. Всё.
Это мы
Я тебе не дарак там.
Пап, ну всі ж будуть відмічати Новий год, ніхто не
Привітали и все. Ну, надо посидеть самим просто.
Добре. Добре. Все.
Я думала, это будет полчаса и все.
Надо, надо поговорити про
А это, оказывается, стрим.
Добре. Добре. Так, друзі, ми посовітувалися, ми думали трішки показати вам
Наш.
Салют, салют, салют.
Ну, ми знімемо відео.
Да, ми знімемо відео, покажемо. Все-таки Новий рік — це сімейне свято. Зняли коротенький такий ефір. Зараз ми вас всіх привітаємо. Тоді залишимося наодинці з родиною. Ми посовітувалися, що все-таки ми не будемо продовжувати ефір.
Ви самі будете сидіти, знаєте, дивитись привітання Президента і, ну, кожен сам по своїм таким компаніям.
З родинами. З родинами. Да.
Думаю, я не выдержу Кирилла такого.
Да. Тому, друзі, я думаю, може, Альонка, може, Веронічка схоче привітати вас. Сам від себе я хочу сказати, що всього-навсього квітень, червень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. 9 місяців ми ведемо канал. Кирил, сядь!
Кость.
Я дуже хочу подякувати вам за те, що ви всі ці 9 місяців з нами. Ви нас підтримуєте, ви постійні глядачі, завжди з нами на ефірі. Я хочу вам подякувати, я хочу побажати вам головне, щоб закінчилася війна в Україні, щоб об'єдналися всі родини, щоб всі ви були щасливі, щоб здійснилися всі ваші мрії. Ви хтось хочете додати?
Да, щоб в цьому новому году Огненной лошади. У всех он был прекрасный, приносил деньги, щастя і саме головне перемоги. І хочемо подякувати, що у вас вже 5 тисяч людей з нами тут. Дякую вам. І з Новим роком!
З Наступаючим Новим роком!
наступаючим!
З наступаючим новим 2026 роком!
Давай.
Бокал мій, Кирил.
Давай. Давай.
За вас.
Друзі, святкуйте Новий рік в колі родини, в колі своїх друзів. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Ми обов'язково знімемо відео, які в нас будуть тут феєрверки. Кирил, положи. І всіх з Новим роком. Нікуська, виключай. Завжди всіх обіймаємо. На хрестик нажимай.